Червня 2012 року в залі засідання номер 532 Тернопільської обласної державної адміністрації, де голова Тернопільської обласної державної адміністрації Валентин Антонович Хоптян представляв колектив управління з питань фізичної культури і спорту обласної державної адміністрації новопризначеного начальника цього структурного підрозділу Ігоря Підгайного, під час якого Хоптян, голова обласної адміністрації, звернув увагу присутніх на події минулого щодо причетності становлення кожної політичної сили. Зазначаючи наступне, він сказав, цитую: «Я вам скажу, хто такий патріот Яценюк, мати в нього чернівецька єврейка, яка завагітніла від єврея і вагітною вийшла заміж за майбутнього батька Яценюка. А Юля Володимирівна, мати якої дніпропетровська єврейка, а батько вірменський єврей, за такі патріотів ви голосуєте». Ну, звичайно, він не обійшов і увагою свободу. Також він сказав, що ця партія не свята, бо спецслужби ФСБ заплатили 20 мільйонів доларів Олегу Тягнибоку за те, що ми не підтримали рішення щодо видобутку сланцевих газів на Галичині. І пізніше, коли я це став і сказав, що це брехня, це нісенітниця, він сказав, я ще вам більше скажу, що керівник виборчого штабу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є бувший генерал ФСБ. Ну, звертаю вашу увагу, що голова Тернопільської обласної державної адміністрації Хоптян є державним службовцем, статус якого визначено Конституцією України, законами України про місцеві державні адміністрації та про державну службу, виконує представницьку функцію вищої гілки влади, публічно наводить неправдиві відомості, що не відповідають дійсності, які завдають шкоди інтересам, честі і гідності та ділової репутації згаданим особам.